У Севастополі розпочався чемпіонат Збройних сил України з міні-футболу. Перші ігри відбулися на стадіоні зі штучним покриттям «Юність». На урочистому відкритті змагань побувала наша знімальна група.
В змаганнях беруть участь 7 команд представників різних родів військ. Як зазначив на урочистому відкритті змагань начальник управління фізичної підготовки Збройних сил України полковник Олег Чернявський, фізична підготовка як була, так і залишається основною частиною бойової підготовки.
Військовослужбовці Збройних сил повинні бути спроможні виконувати бойове завдання, а тільки фізично готовий військовослужбовець може вправно виконувати бойове завдання з виконання функціональних обов'язків. Але дуже значну увагу приділяється і спорту, бо тільки спортивна масова робота дозволяє відволіктися військовослужбовцям від повсякденної діяльності. І через спорт ми доказуємо свою силу.
Перші два дні чемпіонату лідерами виявилися команди 13-го армійського корпусу та повітряного командування «Центр». У другий день змагань, коли гра йшла за вихід у фінал, команди-чемпіони проявили справжній спортивний азарт, показали усі свої бійцівські якості та професійну гру, завершивши турнір за рахунком 2-2. Ще протягом двох днів військовослужбовці вітчизняної армії змагатимуться за перше місце та кубок чемпіонату Збройних сил. За підсумками турніру буде сформовано збірну команду Збройних сил для подальшої участі в спортивних заходах різного рівня, в тому числі і в чемпіонаті Співдружності незалежних держав.